Яскраво червона картопля Рокко голландської селекції відноситься до твердих сортів середніх строків дозрівання, характеризується високою врожайністю, відмінною збереженням і тим, що чудово підходить для варіння і випічки. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про характеристики такої картоплі, як Рокко. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи садите ви даний сорт картоплі, чи він вам подобається, чи, можливо, якісь недоліки ви знаєте з свого власного досвіду. А ми проговоримо про загальні характеристики і про особистий досвід. Отже, голландський сорт картоплі Рокко. Період дозрівання даного сорту картоплі 80-90 днів. Вміст крохмалю 13 до 16%. Середня маса товарних бульб від 100 до 120 грам. Кількість бульб в кущах невелика, також 8-12. Врожайність цього сорту картоплі зазвичай буває від 350 до 400 центнерів з гектара. Споживчі якості гарні, в неї хороший смак, не темніє після варіння, підходить для чіпсів та картоплі фрі. Здатність до зберігання 90%, лежкість нормальна, можна сказати так. Колір шкірки червоний, колір м'якоті кремовий. Вирощування картоплі Рокко підходить для будь-яких типів ґрунтів. Стійкість до захворювань. Це один із найстійкіших сортів. Рокко стійка до вірусів і захворювань. Сорт картоплі Рокко стійкий до мозаїки, зморшкуватої і полощатої, до золотої картопляної нематоди, а також вірусів, деяких вірусів. Культура менш стійка до фітофторозу, тому їм потрібно регулярно обробляти спеціальними розчинами. Отже, якщо проти багатьох хвороб вона стійка, то до фітофторозу у неї нема такої великої стійкості. Особливості вирощування, стандартні умови для неї потрібно. Цвітіння рідкісне, тому нічого страшного немає, якщо вона не повністю вся цвіте, тому що можуть не всі кущі цвісти. А іноді буває, що цвітіння зовсім відсутнє в даному сорту картоплі. Якщо виокремити в загальному особливості даної картоплі, то можна сказати, що сорт картоплі Рокко має бульби овальну форму, темно-червона шкірка, кремово-біла м'якоть, середні розміри картоплин, тверда консистенція, плоскі вічка і хороший смак. Це загальні характеристики сорту картоплі Рокко. Що стосується особистого враження і досвіду. Даний сорт картоплі ми садимо вже досить давно.
Так, в ньому немає великого досить врожаю. Зазвичай це в районі 300 центнерів з гектару. Так, у неї немає дуже великих картоплин, там по 300-400 і більше грам. Зазвичай це 100-200 грам максимальний розмір картоплі. Бувають, звичайно, і більші деякі, але основна маса 100-200 грам, ну і посадковий матеріал там в районі 80 грам. Вся картопля рівномірна, гладенька, червона, на вигляд дуже гарна товарна. І нам подобається тим, що вона кожного року, в незалежності від погоди, родить майже так само однаково. Вона рівномірна, вона завжди є. Немає такого, як деякі сорта картоплі або дуже гарно вродили, а деякий рік погано, чи навпаки. А це стабільно, рівномірний врожай кожного року. Також великий плюс тому, що ми її вирощуємо, що на нашій присадибній ділянці ми її садили в різних місцях. І там, де більше сонця, і де більше вологи, ну, в різних місцях, скажімо так. Вона дала свій врожай однаковий в різних місцях, тому вона не така вибаглива, як деякі сорти картоплі. І смаки в якості також у неї гарні, і вона досить довго залишається твердою, майже до червня, ну травня точно вона твердою буде лежати в погребі. Хоча дехто багато кажуть, що вона не досить смачна. Ну, не будемо забувати, що на смак впливає не тільки сорт картоплі, а також ґрунт, на якому вирощений картопля. Ґрунт дуже, дуже впливає на смакові якості ґрунт. Це потрібно не забувати. Ну і також багатьом не подобається, що вона не досить великих розмірів. Але кожному свій смак, кожен яку сорт картоплі полюбляє. Так що з особистого досвіду можу сказати, що ми задоволені даним сортом картоплі, продовжуємо її вирощувати. Не в великій кількості, а, як зазвичай, потрішку кожного сорту. Але ми її бракувати точно не збираємося, а продовжуємо вирощувати. Так що ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі свої. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.